Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами на зв'язку зараз Владислав Селезньов, військовий експерт, журналіст, полковник Збройних сил України. Поговоримо ми на тему «Ситуація на фронті». Доброго дня, пане Владиславе. Ви чуєте нас?
Да, чую вас. Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Вітаю вас. Яка сьогодні ситуація на різних ділянках фронту, де найскладніше, що ми маємо на сьогодні?
Якщо без ілюзій, то на фронті ситуація складна фактично на усіх ділянках фронту. Варто виділяти серед інших напрямок Покровський, район Час-Яра, напрямок на Курахове. В районі Сіверського виступу так само тривають пекельні бойові сутички. Певною мірою ситуація стабілізована на півночі Харківської області. Ворог там зазнав чималих втрат, але і нині проводить там певне перегрупування, бо йому найважливо тримати певні стратегічні резерви українських сил оборони на цій ділянці фронту. Саме з цією метою 10 травня ворог і почав масштабну наступальну кампанію на півночі Харківської області. Не менш складна ситуація на півдні Запорізької області, район Роботино, східніше від нього район Старомайорського. Там відбуваються бойові сутички фактично в режимі 24/7. Тобто, ще раз, 1350 кілометрів лінії бойового зіткнення і спокійних ділянок фронту там фактично немає. До того ж, буквально позавчора з'явилися відомості про те, що ворог накопичує свої сили та засоби для того, щоб активізувати свої дії на Куп'янському напрямку. Йдеться про напрямок населеного пункту Борове. Минулого року, приблизно рік тому назад, ворог вже намагався атакувати наші рубежі та позиції. Тоді нам вдалося вистояти, причому вдалося вистояти за цілком очевидних причин та обставин. Ну, до початку були зроблені певні приготування, була створена потужна мережа інженерних фортифікацій, вона стала нам допоміжною. Ну і до того там особливості рельєфу місцевості такі, що досить зручно вести оборонні бої. Ну, ворог тоді того разу цей фактор не врахував, програв, зазнав чимало втрат, був змушений відступати. Цього разу він накопичив на цій ділянці фронту близько 10 тисяч особового складу, досить потужна артилерійська компонента. Чи допоможе йому це, будемо бачити буквально згодом. Адже я і досі залишаюсь прихильником думки, що ключовий фактор цієї війни – це фактор ресурсів. А отже, якщо нашим гармашам не буде бракувати артилерійських систем та боєприпасів до них, то у ворога дуже примарні шанси на здобуття якихось там масштабних оперативного рівня територіальних здобутків нашої землі.
Пане Владиславе, на що буде, на вашу думку, спрямована військова кампанія супротивника цього літа?
Відповідь, як на мене, вже абсолютно чітко окреслена. Є два допоміжних напрямки: північ Харківської області. Можливо, в перспективі тут буде доєднуватись ділянка фронту, що знаходиться в прикордонні нашої Сумщини. В принципі, і там зараз немає затишшя там, бо ворог активно використовує свої диверсійно-розвідувальні групи, гатить по нашому прикордонні на Сумщині керованими авіаційними бомбами, мінометними мінами і артилерійськими боєприпасами. Звісно, що ворог на другому допоміжному напрямку на півдні Запорізької області так само буде намагатися проводити активні бойові дії і певні сигнали про те, що ворог зараз накопичує свої ресурси для того, щоб атакувати нас на півдні Запорізької області, вже мають місце бути. Я думаю, що в перспективі найближчих днів ми можемо побачити саме такого рівня звістки з півдня Запорізької області. Але всі ці напрямки є допоміжними та такими, які мають створити максимально сприятливі умови для дій російських окупантів, які зосереджені на сході нашої країни. Сіверський напрямок, напрямок Покровський, Краматорський і, відповідно, напрямок на Курахове є ключовими для путінських генералів на літню наступальну кампанію. Чому? Політичний план Путіна, заради якого він починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року, зосереджений на повній окупації всієї Луганської та Донецької областей. Я думаю, що заради реалізації цієї місії путінська армія буде і далі сунути вперед, нести неймовірні втрати, але тим не менш просуватися за добу на 100, на 200, на 300 метрів для того, щоб задовольнити нарешті забаганки Путіна.
Чи допускаєте ви цього літа контрнаступ української армії?
Жодних причин вважати, що таке може статися, немає. Чому? Де-факто українська армія зараз перебуває в стратегічній обороні, і ключова мета, яка покладається на цю військову оборонну операцію, це максимальне вихолощення ворожих сил та засобів. Насправді ситуація, як на мене, дивна. Класична військова наука стверджує таке. Зазвичай наступальні дії оперативного чи стратегічного рівня можуть тривати 3, максимум 5 місяців. Де-факто російська армія перебуває у стані наступальних операцій, починаючи від середини жовтня минулого року. І коли у лютому цього року генерал Буданов говорив, що до початку березня у ворога закінчаться всі ресурси, він мав рацію, бо він розмірковував, виходячи з позиції класичної військової науки. Але того не сталося. Ми пам'ятаємо, наскільки буремні процеси відбувалися і у березні, і у квітні, і у травні, і червень не дає нам спокою. А отже, ворог, звідки він бере ресурси? Він задіяв всі наявні у нього резерви для того, щоб вкинути в той самий останній бій все, що має в наявності. Щоб, скористатися вікном можливості, яке було утворене завдяки непослідовній позиції американського уряду. Ми ж пам'ятаємо шестимісячну колізію, пов'язану з тим, чи то виділяти ресурси для забезпечення потреб українського війська, чи навпаки. Зараз, звісно, ця допомога розблокована, поставки озброєння та військової техніки відбуваються, але їх все ще замало для того, щоб говорити, бодай про паритет в засобах артилерійського ураження, зокрема на полі бою. Ми ще й досі не отримали винищувачі F-16, нам ще й досі бракує систем протиповітряної оборони та ракет для них, а отже ворог відчуває свою перевагу у визначених засобах вогневого ураження, і цією можливістю він намагається скористатися. Що найближчим часом нас чекає, я думаю, що літо буде досить спекотним. Не лише в плані погодних умов, а й в плані того, що ворог і далі буде відправляти в пекло війни навіть все, що у нього останнє залишилося. Я думаю, що не дарма саме в ці дні відбувається візит Володимира Путіна до Пхеньяну. Я думаю, що два диктатора будуть намагатись домовитися щодо активізації поставок артилерійського озброєння, боєприпасів до тієї артилерії, можливо, балістичних ракет, бо Путіну край важливо мати достатню кількість засобів вогневого ураження. Що в свою чергу пообіцяє та надасть Володимир Путін північно-корейському диктатору, там може йтись про якісь там ядерні технології, можливо, про ракети, можливо, про якісь елементи космічних програм. Тобто в будь-якому разі Пхеньян багато в чому зацікавлений. Я думаю, що Путін зголоситься на реалізацію забаганок тамтешнього Іна. А отже, ми маємо розуміти, що російська армія, скоріше за все, отримує достатню кількість ресурсів для продовження своїх наступальних дій. І тут ми маємо бути всі напоготові. Іншого варіанту, ніж раз за разом вбивати російських окупантів, які зі зброєю в руках вдарилися на нашу землю, на превеликий жаль, альтернатив немає. Ті ультимативні вимоги Путіна, які він оприлюднив напередодні швейцарського саміту, ну, очевидно, що це розмова про абсолютну капітуляцію, причому не факт, що ці вимоги повністю задовольнять Володимира Путіна, і він після короткої оперативної паузи знов не розпочне наступальної операції, як це сталося у лютому 2022 року. Тому не має бути жодних ілюзій, війна триває, і єдиний вагомий фактор, який спроможний стабілізувати ситуацію на полі бою, це забезпечений, навчений, підготовлений українські сили оборони.
А коли, на вашу думку, можуть надійти в Україну перші літаки F-16 і чи змінять вони ситуацію цього року на фронті?
Справа в тому, що якщо ми говоримо про першу партію винищувачів F-16, там може йтися про десятки, можливо, про два десятки такого типу літаків, вони ситуацію докорінно не змінять.
Свого часу вже колишній речник командування повітряних сил полковник Юрій Ігнат зазначав, для того, щоб ми мали паритет в авіаційній компоненті, нам потрібно 120-130 одиниць літаків F-16 або їх європейських аналогів. Згодом цю цифру підтвердив президент Володимир Зеленський, а отже, не може бути ілюзій. Навіть два десятка літаків докорінно ситуацію не змінять. В принципі, зараз не існує такої собі вундерваффе, тобто зброї, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою. Про це свого часу так само говорив тодішній головнокомандувач Збройними силами України генерал Валерій Залужний. Він наполягав на тому, що лише комплексний та системний підхід щодо використання різних технік, технологій, озброєння, реалізація певних стратегій може дати нам технологічну перевагу на полі бою, відповідно перемогу на полі бою. З цим у нас є певні складнощі, ми отримуємо лише незначну частину від того, що нам потрібно тут і зараз, і тут нам варто знову нагадати нашим європейським партнерам, що їхні побоювання, мовляв, за кілька років може статися пряме бойове зіткнення між армією Російської Федерації та армією країн європейського континенту, воно обумовлено суто і виключно тим, що тут і зараз українські сили оборони стримують ворожу навалу, бо якби того не сталося, прямі бойові сутички між європейськими країнами та Російською Федерацією мали можливість відбутися навіть цього року. А отже, для того, щоб максимально відтермінувати цей процес, Україні потрібні в великих кількостях артилерія, боєприпаси до тієї артилерії, система протиповітряної оборони та ракети до них, система радіоелектронної боротьби, потрібні бронетехніка, потрібне устаткування для організації та проведення певних заходів з інженерно-технічного забезпечення. Тобто список потреб є надзвичайно величезним. Війна повномасштабна, яка за масштабами перевищує усі інші військові конфлікти, які відбувалися на території європейського континенту після завершення Другої світової війни, а отже ресурси її залишаються ключовим фактором, який впливає на подальший перебіг війни.
Пане Владиславе, зазвичай, коли ми говоримо про літаки, які мають надійти в Україну, ми називаємо F-16. І я читала різну інформацію, і мова йде не лише, я так зрозуміла, про літаки F-16, а також про інші літаки, які готові передати інші країни. Уточніть, будь ласка, мова саме про літаки F-16, які мають надійти, чи все-таки літаки інших марок можуть надійти з-за кордону на допомогу української армії?
Давайте більш детально про це поговоримо. Уряд Франції на чолі з тамтешнім президентом Еммануелем Макроном поширив відомості, мовляв, вони будуть готові передати літаки типу «Міраж». Але йдеться максимум про 5 одиниць цього типу літаків, які точно докорінно ситуацію на полі бою не змінять, але будуть вимагати від нас створення відповідної інфраструктури, підготовки не лише льотного, а й військово-технічного персоналу, який буде готувати до бойових вилітів, ці літаки. Надзвичайно складне завдання, яке може бути пролонговано у часі на навіть не кілька місяців, а навіть кілька років. Звісно, що свого часу ми чекали добрих звісток від наших шведських партнерів щодо передачі ними винищувачів типу «Гріпен», але, наскільки я розумію, зараз це питання поставлено на паузу. Тим не менше, наші шведські партнери зробили для нас дуже важливу поступку. Вони передають нам два літаки, які обладнані системами АВАКС, а отже, майбутнє F-16, які заступять на бойове чергування до складу українських повітряних сил, матимуть набагато кращу ситуаційну обізнаність, бо літаки, які передають нам шведські партнери, вони спроможні бачити повітряний простір на відстань 400, 450, навіть 500 кілометрів. Це надзвичайно сильно посилює нашу інформаційну обізнаність, і це створює певні можливості. Можливості для проведення ефективних заходів і в рамках нашої протиповітряної оборони, і в рамках підтримки дій українських сил оборони, як на суходолі, так і над акваторіями Чорного, а в перспективі Азовського морів.
Пане Владиславе, американський президент Джо Байден дозволив Україні завдавати обмежених ударів по території Росії, поки йдеться про регіон, який межує з Харківською областю. Можливо, ситуація на зараз змінилася, я не в курсі. На вашу думку, як це відбуватиметься, як удари зброєю США по Росії допоможуть Україні на фронті?
Ситуація, як на мене, не є прийнятною. Як так? Ми точно знаємо, що на території суміжних з Україною областей Російської Федерації, Брянської, Курської чи Білгородської областей формується ударне угрупування. Ми отримуємо від наших західних партнерів зброю та боєприпаси до тієї зброї, які спроможні зруйнувати ще в рамках превентивної діяльності усі ворожі зазіхання. Але лише нещодавно ми отримали дозвіл на використання артилерійського та ракетного озброєння, яке спроможне працювати на території Російської Федерації на відстань до 100 кілометрів. Тобто фактично американські атакамси, які спроможні долати відстань чи то 170, чи то 300 кілометрів, ми й досі не маємо права застосовувати по території Росії. Хоча Росія при тому використовує всю наявну у неї зброю для того, щоб гатити на всю глибину нашої країни. Ну, хіба що за виключенням ядерної зброї. Це точно не йдеться в такому випадку про паритет бойових можливостей, і це точно не сприяє нашим перспективам в рамках стабілізації ситуації на полі бою. Бо воювати з противником, який використовує всю компоненту артилерійського та ракетного озброєння, а ми маємо серйозне обмеження щодо застосування тих чи інших зразків озброєння, це неприпустимо. І на превеликий жаль, позиція американських урядовців в цьому питанні є принциповою і непоступовою. Згадаємо кейс відповідних міждержавних комунікацій між урядом Ізраїлю та урядом Сполучених Штатів Америки після того, як ізраїльські політики фактично знехтували певними застереженнями з боку уряду Джо Байдена, відбулася стагнація, тобто призупинена поставка озброєння, іншого устаткування для потреб армії оборони Ізраїля. Це серйозний виклик з урахуванням того, що там так само досить динамічна ситуація, а отже зброя та боєприпаси до тієї зброї для Цахалу є надзвичайно важливою компонентою. Звісно, що у разі, якщо ми будемо нехтувати певними застереженнями наших американських партнерів, ми можемо так само опинитися в ситуації, коли будуть призупинені поставки того чи іншого устаткування зброї чи боєприпасів до цієї зброї. В нинішній ситуації, коли, скоріш за все, Путін привезе з Пхеньяна додаткові партії артилерійських боєприпасів чи балістичних ракет, нам на такі ризики йти неможливо. Ну, тут знову ж таки виникає питання щодо обсягів передачі озброєння та військової техніки від наших західних партнерів. Бо достеменно відомо, що уряд Пхеньяну передав за відносно короткий проміжок часу близько 5 мільйонів артилерійських снарядів. Скільки артилерійських снарядів ми отримали за 2,5 роки від наших західних партнерів, від коаліції «Рамштайн 50+». Інформацію про це я в відкритих джерелах не бачив, але здається, що все ж таки ця цифра на порядок менше за 5 мільйонів снарядів, які були передані урядом Іна.
Пане Владиславе, ще, на вашу думку, чи можуть ядерні погрози Росії, які вона час від часу, скажімо, озвучує, відкликати рішення Заходу щодо ударів по Росії? Чи це вже зворотнього, скажімо, напрямку не матиме?
Наші європейські та заокеанські партнери надто переймаються заявами Володимира Путіна, бо мають застереження, мовляв, не треба створювати більшу динаміку на полі бою, не варто зайвий раз дратувати Володимира Путіна та його оточення. Хоча мені здається, що це повна маячня. Володимир Путін діє в такий спосіб і таким чином для того, щоб досягти максимальних результатів на полі бою. І йому абсолютно байдуже на позицію партнерів європейських чи заокеанських. Він намагається реалізувати свої алармістські зазіхання, використовуючи всі наявні у нього ресурси. І якби він мав можливість застосувати ядерну зброю, він це б зробив. Якщо він це досі не зробив, здається, що у нього є серйозні трабли з цим питанням, і, скоріш за все, навіть в надзвичайно кризових ситуаціях він не наважиться використати саме таку зброю. Бо перші сигнали абсолютно чіткі, аргументовані щодо варіації застосування російської армії тактичної ядерної зброї по одному з військових інфраструктурних об'єктів на території Львовської області, ближче до кордону з Польщею, вперше пролунало ще у травні 22-го року. Я в той самий час перебував на тому об'єкті, і ми насправді були напоготові, що ось-ось ворог вдарить ракетою, яка містить ядерну боєголовку по території тамтешнього військового об'єкта. То не сталося. Не сталося, Чи то через певну закулісну дипломатію, чи, можливо, інші фактори спрацювали, але тим не менш, якщо ворог не наважився реалізувати цей кейс тоді, навесні 22-го року, коли українська армія була надзвичайно вразливою, то навряд чи цього разу Путін наважиться на реалізацію цих місій. Ну а те, що наші західні партнери та і чимало безпекових інституцій світового рівня займають досі імпотентну позицію, на превеликий жаль, це точно не сприяє відновленню миру та безпеку на планеті. Згадаємо історію кінця 40-х років минулого сторіччя. Тодішня Ліга націй буквально вишвирнула геть Радянський Союз після того, як він 39-го року атакував Фінляндію. Нинішня Організація Об'єднаних Націй і досі не спромоглась викинути геть Російську Федерацію ані зі складу Ради Радбезу ООН, ані зі складу Генасамблеї ООН.
Пане Владиславе, і хотілося б завершити ефір на якійсь, ну, скажімо, позитивній ноті. Що у нас позитивного?
З хорошого, незважаючи на те, що не лише російські пропагандисти, а й чимало відомих західних військових експертів, а також західних урядовців, мовляв, Київ за 3 доби, вся територія України за 3 тижні, ці плани не були реалізовані через те саме об'єднання українського народу та українських сил оборони, через готовність нашої країни йти на серйозні ризики та на неймовірну мужність та завзятість українських воїнів, які і нині захищають наші рубежі та позиції. Завдяки тому, що об'єднання зусиль української армії та українського народу дає ті самі результати, і навіть в умовах снарядного голоду, який ми відчували протягом кількох місяців на початку цього року, за рахунок інших технік та технологій ми мали змогу тримати фронт. Звісно, нам своє робити і відпрацювання кейсу посилення бойових можливостей українського війська і пожвавлення діяльності українського оборонно-промислового комплексу є тими чинниками, які посилюють бойові можливості України як держави, і іншого шляху немає. Ворог абсолютно не приховує своїх алармістських планів щодо знищення України як держави, українства як складової спільноти народів світу, а отже нам залишається лише одна ключова місія – вбивати тих окупантів, які зі зброєю в руках вдарилися на нашу землю. Ну і класична теза: не треба за Україну вмирати, за Україну треба вбивати.
Я дуже вам дякую за таку цікаву змістовну розмову і нагадаю, що сьогодні ми говорили про ситуацію на фронті, на що очікувати найближчим часом. Говорили з нашим гостем, це військовий експерт, журналіст, полковник Збройних сил України Владислав Селезньов. На все добре, дякую вам, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава!
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.